Мною питання досить нагальне, і воно постійно на вустах у всіх працівників, ті, які навчають наших дітей. Вчителя, наукові працівники – це ті люди, які в даному випадку володіють і роблять саму святу роботу, дають навчання і фах нашим дітям. Тому це тільки продовження тих передвиборчих обіцянок, які були дані цим людям, для того, щоб вони мали гідне життя і гідну заробітну плату. Я можу сказати, що відповідні подання там, де вони були внесені в інших областях, знайшли свої підтвердження, тому що Кабінет міністрів, починаючи з наступного року, частково почув це і збільшив заробітну плату працівникам освіти, всім працівникам освіти. Але я вважаю, що цього недостатньо, того і став розробником разом із своєю фракцією цих змін до законопроєктів відповідних. Дякую.
За 26 рішення не прийнято.